Вітаю, ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги. В ефірі новини за три хвилини. двадцять шостого січня п'яний капітан російського атомного криголаму п'ятдесят лет Победы протаранив суховантажне судно в Карському морі, значно пошкодивши носову частину криголаму. Атомохід приплив на допомогу судну, щоб провести його через криги. Отже, приплив та допоміг, зачетно. Завданням атомоходу є розчистка портів Московщини. Росія використовує вісім ключових криголамів для очищення своїх портів. А недавно затоплення Урса Майор призвело до затримки заміни. Це досить сильний удар по російському судноплавству у Північно-Льодовитому океані. Нагадаю, що рашистське суховантажне судно Урса Майор затонуло двадцять четвертого грудня після вибуху в машинному відділенні. Суховантажне судно раніше доставляло вантажі для рашистських військ у Сирії. Компанія повідомила, що судно привозило портові крани та люки кришки для криголамів. Втрата цих люків може вплинути на будівництво криголаму «Лідер». Добре, коли агресор зазнає непоправних втрат, в якої б частині світу він не знаходився. Деріпаска. В Україні заарештували партію промислової продукції та сировини швейцарської компанії, кінцевим власником якої є російський мільярдер Олег Деріпаска. Загальна вартість заарештованих активів становить понад два мільярди гривень. Це майже п'ятсот тисяч тонн бокіста та глинозему, виготовлених в Україні до російського повномасштабного вторгнення. Вони зберігалися на складах Миколаївського глиноземного заводу, що належав Деріпасці. Бутусов, як завжди, поспішив видати зраду, бо методичка прийшла. Але насолодитися черговою зрадонькою не встиг, бо тупо обділався. За компанію з Бутусовим обділалися Берези, Бляхери і інші. Пізніше Бутусов видалив відео з Мівіною в гранатах зі свого каналу. Проте мережею воно далі розносить зраду. Його вибачення навряд чи мають якесь значення, бо гранати прибираються з передової задля перевірки. А нерозумні люди схвалюють любу маячню від псевдопатріотів, що мають монополію на справжній патріотизм.